Це орда. Вони хочуть катувати. Це має весь світ знати. Я не давав інтерв'ю, бо мене попросили, щоб я, не дай Бог, своїми показами не навредив обміну. Але після того, як ця орда спалила наших дітей, наших воїнів-азовців, мовчати нема сенсу. Це має весь світ знати, що це не люди, що вони порушили вже всі закони, вже всі правила, і міжнародні, і моральні, і християнські. Порушено все. Скільки, кажете, років війна? 160 днів? 8 років? 300 з лишнім років нас нищуть. Денацифікують. Починаючи від Єкатерини, Сталіном, Берією і тепер Путіним, тим самим нацистом. І в мене дуже велика молитва до Бога. Господи, збережи Україну. У мене дуже велика просьба до наших Збройних сил. Не впустіть в Україну, викиньте з України цю ракову опухоль. Уже навіть не заради нас, заради наших дітей, внуків, правнуків. Пішли на Зміїний виконувати ту місію, яку повинен виконувати кожен священик, кожен капелан, кожен доктор. Рятувати тіла і душі людські.
Росіяни пообіцяли зелений коридор для того, щоб ми прийшли і забрали тіла. Але це був обман. Бо на острові вже наших військових не було. Вони вже всі були в полоні. З близько 3 годин ми чекали досмотрову групу. І самі спецназівці боялися підходити до нашого корабля, бо всіх було запитання, що ми там робимо. Всіх нас вивели на палубу, поставили всіх на коліна під дулами автоматів і почали робити обшуки, шмони, допроси. Всі думали, що ми якась спецгрупа. Зачем вам эти тела? Вы хоть понимаете, куда вы пришли? Вы что, бессмертные? Я постояв, подумав, знаєш, напевно, да, безсмертні.
Я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие срочно, иначе по вам будет нанесен удар.
Сейчас вас проверят, вас должны отпустить. А я кажу, коли? Ну, или сейчас, или по окончании, говорит, місії. Я кажу, ну, місія ж може бути місяць, два, може і рік може бути та місія. Та ти що, поп, посмотри на ту махину, а за Зміїним стоїть Москва. Если шмальнем, говорит, не то что острова, вашей Украины не будет. 7-8 дней. В Сібрізі я стою з Дмитром Ярошем, так в обнімочку ми стоїмо, <laughs> сміємося, таке вишенка на тортик. Так що привіт Ярошу. І вони як це побачили, все, такого нацика зловили, от щас ми його тут. З самого початку полону була постійно от якась така навязчиве таке дежавю, що я попав ще в 88-90 роки, бо я служив коли ще в радянській армії. Жарти ті самі, проблеми ті ж самі, анекдоти ті самі. Та навіть краска та, яка от на таку зерно намальована, така зелена краска масло, ще краска та зелена залишилася. От і ці люди, освободителі, прийшли нас, вільних людей, втягнути туди назад. Допити, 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 допити. Це було постійно. Вони думали, що вони прийшли як освободителі і як миротворці, і що ми їх чекаємо. На початках нас ще ні били, ні катували, ні током не били. А ось коли їм дали по зубах, уже під Києвом, коли У Маріуполі азовці їм дали, наклепали. Ох, як вони тих хлопців-азовців ненавиділи. І те, що вони зробили з тими дітьми, з нашими азовцями, це було, мені здається, передбачено. Бо вони їх тоді вже ненавиділи. Вони тоді вже казали, ми їх, головне, щоб ми їх взяли. І якраз тоді і почалося весело, бо там почали вже і бити, і прикладами, і з собаками травити. Всім номера присвоїли, тобто, де от, не нет ни фамилии, ни имени, все, у тебя только номер, какой твой номер? От мені таке відчуття, що я попав в реаліті фільм, художній фільм про фашистів, про німців. Але німці чогось говорили російською мовою <laughs> і були освободителі. Бо вони вже зрозуміли, що ніхто їх не чекає. Не тільки військові, але й цивільні. Бо один із тих, що допитував мене особисто, він казав, ваш народ, каже, зомбірований. Ваши, говорит, гражданские, танчик сожгли коктейлями. Закидали, трех мальчиков сожгли. Я ж так кажу, где, в Росії? Та ні, в Маріуполі. А, кажу, в Маріуполі. Ну, в Маріуполі могли, да. Він не розуміє, що тут не... Що ми бережемо свою землю. Ми бережемо свої сім'ї, свої родини, свої міста і села. Близько місяця часу ми не мали інформації зовсім ніякої. Нам розказали, що все, ми вже от до Києва дійшли, все, Зеленський удрав. Ми вже в наших хлопців, які попадали там в полон, черпали інформацію, що робиться там. Чим більше нас кричать, кидають на землю, б'ють дубинами, там постійно там виломують руки під час допитів, ставлять на ті шпагати, це от розтягують на шпагат так, руки викручували, по почках били, по нирках, так що чим гірше до нас ставляться, значить, тим кращі успіхи у нашої армії.
З якою службою ти співпрацюєш? Тобто і один із них так само там, а смысл тогда в твоїй посаді, то есть смысл твоєї должності. Так, діти, значить, насамперед, ви виконали ті поставлені ваші задачі, але зараз ваша задача, яку дає вам капелан, це значить вийти звідси живими, здоровими і неушкодженими, повернутися додому. Всі зусилля на виконання цієї задачі. Ми старалися от в молитві і в цьому підтримці один одного показати навіть там, що ми є нація, що ми є цільний народ.
Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то розкіш боротьби, солодше нам у бою вмирати, ніж жити в путах, як німі раби.
Вони хочуть катувати. І катувати не просто для того, щоб витягнути з людини якусь інформацію, щоб насолодитися своєю зверхністю, для того, щоб показати свою силу і могутність. Бо свою могутність вони по-інакшому вже не змогли показати. Це орда. Знищити, вкрасти, понасилувати, відрізати геніталії, показати, що я є хазяїн. Кнопки православ'я там давним-давно нема. У нас немає зараз в суспільстві цивільних людей, бо ми всі на війні зараз. Ми всі на війні. Бо хтось зі зброєю на руках, хтось волонтер, хтось сітку плете, хтось доставляє гуманітарку, хтось лікує наших поранених, а хтось хліб збирає, на фабриках, заводах працює. Торкнулося кожного із нас, серця кожного українця. Якщо це когось не торкнулося, це не українець. Є та верства людей, яка не може уже допомогти чимось. Допоможіть молитвою, щирою молитвою до Господа за Україну, за її волю, за честь, за славу і за нас з вами, за народ.
Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну.
Все віддам за любу неньку мою Україну.